Подивимось на те, які останні новини до нас приходять, і обговоримо, і обов'язково їх обговоримо з Георгієм Тукою, заступником міністра з питань тимчасово окупованих територій в 16-19 роках та відомому волонтеру. Георгію, привіт.
Вітаю, Сергію, вітаю студія.
Так, вітаю. Так, Георгій повернувся до головування правління благодійного фонду «Народний тил». Я скажу про «Народний тил», оскільки я дуже щільно працював з «Народним тилом» в 14-15 роках. «Народний тил» робив все те, що зараз роблять інші фонди, але коли це ще не було так модно. І фактично починав волонтерський рух в нашій країні. Да? І тому це насправді для всіх, хто знає, що відбувалося 14-15, не можна переоцінити, наскільки «Народний тил» тоді допоміг втримати Україну. Дякую, Георгію, що зміг долучитися до нас. Ну і обговорюємо традиційно останні новини з різних фронтів. Один з наших фронтів – це, звичайно, доля захисників Азовсталі. Ну, от, бачили буквально вчора звернення родин азовців, захисників Азовсталі, там не тільки азовці, там і морпіхи, там і прикордонники, і військові частини відповідні, до і Володимира Зеленського, до міжнародних організацій, до світової спільноти з проханням вжити усіх заходів для того, щоб зупинити те судилище на так званий трибунал, знову ж таки, фейковий, нелегітимний, незаконний, але те, що рашисти називають трибуналом, який планують почати вже цього місяця. Є дані навіть, Георгію, що рашисти розпочнуть от цю, да, от це дійство, да, от цю якусь блюзнірство в Маріуполі. Навіть там готують такі великі клітки такі, да, для наших героїв. От, і розпочнуть саме на День Незалежності України, як таку, не жесть такого приниження нашої держави. А, ну, що ти знаєш про цю ситуацію, що знаєш, що можна сказати? Ну і реально, яким чином хоч якось можна тут зарадити? Адже коли, я так розумію, азовці здавалися в полон, там були гарантії їхнього повернення і принаймні отримання як військовополонених. А зараз ми чуємо від міжнародних організацій, що ніяких гарантій ми там не давали, ну, що це обов'язок Росії, Міжнародний Червоний Хрест не виїжджає в місця утримання чогось, хоча це його, до речі, прямий обов'язок згідно з міжнародних там і Женевських конвенцій. Ну, от, ну і ми бачимо, як просто азовців вбивають. Вбивають в Оленівці, вбивають в катівнях. Вчора ще один азовець помер, начебто просто помер в СІЗО в Донецьку. Ну і ситуація виглядає дуже, дуже загрозливо.
Так, на жаль, все, абсолютно все, що ти щойно перелічив, воно відповідає дійсності. І той факт, що начебто, ну принаймні нам про це повідомляли наші керманичі держави, що, мовляв, отримані гарантії від Організації Об'єднаних Націй і Міжнародного комітету Червоного Хреста. Ну, наскільки я розумію, зараз виявляється, що ніхто ніяких гарантій не давав. Я скажу відверто, коли я вперше почув такі тези від нашої влади, я був дуже здивований, але вирішив промовчати, аби просто, не дай Боже, не нашкодити. Справа в тому, що я 5 років співпрацював з МКЧХ, і я чудово знаю компетенції цієї поважної світової організації. Ніколи в світі, ні, взагалі просто ніколи Міжнародний комітет Червоного Хреста не давав би от таких гарантій, бо це просто не відповідає статуту цієї організації. Я був дуже здивований, але вирішив промовчати. На жаль, виявилось, що дійсно МКЧХ офіційно повідомив, що жодних гарантій ніколи і нікому він не давав. І залишається питання, яке висить в повітрі, а хто ж і що гарантував нашим військовослужбовцям, коли вони складали зброю? Якщо, звісно, знов-таки, якщо взагалі якісь були гарантії. Що стосується цього ганебного дійства, яке готують так звані представники ДНР, але ми ж чудово розуміємо, хто насправді керує цим квазіутворенням, тобто росіяни. Дійсно, надходять повідомлення в першу чергу з так званих ЗМІ з Донецька, які, хизуючись, навіть репортажі зняли, як там якісь робітники варять вже такі металеві клітки, в яких незабаром мають судити наших хлопців. Чи можемо ми якимось чином зупинити цей процес? Мені важко бути об'єктивним в цьому випадку. Я думаю, що з політичної точки зору вплинути на дії цієї варварської команди не здатен ніхто.
А от що стосується наших спецслужб, можливо, є якісь скриті можливості, які можуть бути використані для того, щоб зупинити це злочинне шоу. Чи будуть вони задіяні вдало чи невдало, на жаль, я не можу відповісти на це питання. Хочу лише тільки сподіватися, що за будь-яких обставин ганьби для наших героїв-хлопців вдасться уникнути.
Георгію, дуже цікаво, до речі, почути от твоє ставлення до Червоного Хреста. От ти казав, що ти пропрацював дуже щільно. Ну і, звичайно, і за посадовими обов'язками також дуже щільно працював з питанням полонених. Це тонка тема, але якщо можна порівнювати от період до 24 лютого, до Великої війни, хоча і 2014 року вона була не маленька, м'яко кажучи, ну от до та після. Чи можна сказати, що зараз ми працюємо по цій лінії ефективно? От ефективність вирішення обмінів, витаскування полонених, ну, вона на чільному рівні, як ти вважаєш? І знову ж таки, ну, як нам бути в цій ситуації, щоб все ж таки якимсь чином домогтися звільнення азовців? Я чув про різні там методи, і починаючи з того, що от як одна людина мені, знаєш, наприклад, казала, що ми повинні максимально концентруватися на тому, і це завдання всім спецслужбам і ССО, от, щоб якмога більше в полон брати офіцерів Росгвардії, бо оскільки Росгвардія – це та структура, на яку опирається Путін для контролю влади і суспільства всередині країни. Да, якщо якесь невдоволення буде в Росгвардії, Путін це сильно, ну, це буде його сильно непокоїти. Да, казали про те, що кадирівців треба максимально брати в полон, тому що Кадирів завжди, ну, розіб'ється, але ну, має важелі, щоб наполягти на обміні, щоб, ну, виглядати, що він якби лідер, да, який там не віддає своїх. Тобто от такі речі. От вони, я розумію, ми не можемо казати всього, але, ну, принаймні от всі ці речі, вони ефективно відбуваються. І якщо недостатньо, як можна посилити цей напрямок?
Ну, почнемо з того, що я ще з 2014 року категорично відмовлявся брати участь в будь-яких перемовинах щодо обміну полоненими, або, на жаль, прикро це казати, або тілами загиблих. Чому, я вже пояснював, я доволі уважно слідкував за подіями і першої, і другої чеченських кампаній, в тому числі і в контексті обміну полоненими і звільнення заручників. І тому я був абсолютно переконаним, що в цій справі дуже складній На жаль, присутня величезна кількість бруду. І тому я навідріз відмовлявся і відмовляю зараз приймати участь в цьому процесі. Що стосується от так званого, вже такий термін, як би він цинічно не звучав, але він вже сприймається, ну, нормально в суспільстві, так званий обмінний фонд, поповнення цього фонду. А от ти перелічив Росгвардію, кадирівців, можна абсолютно спокійно ще додавати туди і кадрових, в першу чергу, офіцерів Міністерства оборони Російської Федерації. Можна спокійно туди додавати вагнерівців, якщо взагалі їх будуть брати живими. Факт свідчить про те, що протилежна сторона, а саме Російська Федерація, вона практично не звертає уваги на полонених, які ми беремо з так званих першого, другого армійських корпусів народної міліції ЛНР і ДНР. Дійсно, цих людей ми беремо в полон чимало, але практично погодження на обмін цих людей на повернення їх додому майже не відбувається. І вони, між іншим, самі про це вже чудово знають. Про це свідчать численні репортажі і їхні розмови з їхніми рідними і близькими. Вони вимагають, щоб ті звертались до так званих військкоматів ДНР або ЛНР, але реакції ноль. Тобто ці люди, вони не цікаві для Росії. Звісно річ, в першу чергу Росію цікавлять або, я б навіть сказав так, не стільки військовослужбовці Росгвардії, скільки в першу чергу це співробітники російських спецслужб, це Головне управління Генерального штабу, ну, колишній ГУР, це ФСБ, можливо, це розвідувальна спільнота прикордонної служби Російської Федерації, яка так само належить до Федеральної служби безпеки. А в другу чергу, скоріш за все, це все-таки кадирівці, дійсно, це факт. І вже далі можна перелічувати це і Росгвардія, і Міністерство оборони безпосередньо, армія Російської Федерації. В першу чергу мова йде, звісно річ, не про рядовий склад, а про офіцерський склад. Але разом з тим, ну, на жаль, треба чесно визнавати, що процес обміну, тобто процес звільнення наших полонених, він відбувається доволі кволо. І я не думаю, що в цьому провина української сторони, боронь Боже, якби я критично не ставився до чинної влади. Я був багаторазово свідком того, як росіяни абсолютно брутально, нагло і цинічно <coughs> Вибачте, порушували заздалегідь досягнуті домовленості, як вони брехали просто в очі, спростовуючи існування того чи іншого українського військовополоненого в тому чи іншому таборі. Просто брутально є відеозапис, їм показують цю відеозапис. Ні, його там немає. Ми взагалі, у нас його немає, просто от взагалі немає і все. І, на жаль, таких випадків їх десятки або й сотні. Тому все виключно, на жаль, гальмується позицією безпосередньо керівництва Російської Федерації.
Зрозуміло, Георгію. Дякую, дякую за позицію, хоча вона невтішна, невтішна, звичайно. Дякую, що зміг прийняти участь в ефірі. Георгій Тука, заступник міністра МінТОТ з тимчасово окупованих територій внутрішньо переміщених осіб в 16-19 роках. Ну і, звичайно, зараз голова правління фонду «Народний тил», однієї з перших волонтерських організацій України. Отже, був з нами на зв'язку.